Добрий день, мене звати Манюк Данило. Я учень 3 В класу Здолбунівської початкової школи №7. Сьогодні я вам хочу розказати про цікавий факт про кролів. Кролі не гризуни, вони відносяться до сімейства зайцеподібних. Тривалість життя кроликів у дикій природі становить 1 рік. Тривалість життя у домашніх умовах при правильному харчуванні становить від 8 до 12 років. Самий старий кролик прожив до 19 років. Вуха в кроликів дуже довгі. Зафіксований рекорд в довжину вух 80 сантиметрів. Мама вигодовує дитинчат на день по 5 хвилин. 2-кілограмовий кролик може випити скільки води, скільки 10-кілограмова собака. Найменша порода кроликів – біганей. Доросла особа може зважити до 450 грам. Зуби у кроликів 28 зубів, але вони їдять моркву, як на всі 32. Очі в кроликів влаштовані так, що вони можуть бачити те позаду, не обертаючи голову. Я хочу вам представити породи своїх кроликів строкачі та флаундри. Ці кролики їдять влітку свіжу траву, овочі та фрукти. А взимку вони їдять сіно і зерно, і обов'язково має бути вода. Дякую за увагу, до зустрічі! Сподіваюся, вам було цікаво.